Опановувати сучасні методики, переймати досвід та впроваджувати ефективні практики у навчальний процес. Саме з такою метою понад 300 освітян зібралися на заході EdCamp, який відбувся у Калуші. Деталі у наступному сюжеті.
Протягом дня педагоги працювали в тематичних сесіях, обговорювали виклики сучасної освіти та шукали нові підходи до навчального процесу.
Цей формат є форматом обміну досвіду, підвищення кваліфікації, здобуття щось нового. Ми маємо цікавих спікерів, які сьогодні презентують нам систему освіти. І надіємося, що кожен з учасників знайде для себе сьогодні багато корисного, зможе обмінятися досвідом та почути нове. Є з Житомирщини, є з Львівщини, є з Київщини, є з Закарпаття, є з Буковини, Тернопільщина, Хмельницьк, Бахмут, Дніпропетровськ, Кривий Ріг. Тобто ми практично охопили сьогоднішньою подією практично всю Україну.
Особливу увагу приділили співпраці освітян на різних рівнях, а ще розвитку критичного мислення в учнів та ментальному здоров'ю.
Зокрема, я говорив про співпрацю між Міністерством освіти, громадами, областями, про те, як ми будуємо цю співпрацю, які в нас плани є. Зараз дуже важливо активність громад, дуже важливо те, щоб громади були проактивними в своїх діях, тому що дуже багато проєктів реалізується в рамках державних субвенцій, в рамках допомоги, яка надається міжнародними донорами, партнерами. Зокрема, сьогодні говорили про ті нові підходи, які ми реалізуємо при формуванні безпечного освітнього середовища.
Спікерка заходу – вчителька Івано-Франківського ліцею, переможниця національної премії Global Teachers Prize Ukraine 2024 року Леся Павлюк.
Основна мета дискусії – це поговорити про співпрацю і яким чином співпраця, починаючи з вибудовування її з дітьми найменшими, які навчаються в школі, також співпраця вже з старшими дітьми, з батьками, з вчителями між собою і в громаді. Яким чином співпраця може впливати на розвиток нашої громади. Під час панельної дискусії ведучі закликали учасників та учасниць також брати участь в обговоренні за допомогою сигнальних карток, за допомогою заповнення хмари слів та голосування. Відповідно, таким чином можна було побачити думку глядачів і чи відгукується, чи не відгукується те, про що говорили експерти.
Серед учасників і калуська педагогиня Тетяна Юзвяк. Каже, подія для неї стала джерелом натхнення.
Навчилися того, що ми можемо відчувати людей і енергію освітян. А ми можемо змінювати наш світ, зокрема нашу освіту і наше місто на краще. І взагалі ось ця зустріч це про освіту, як про тепло, про світло, про генерацію нову і про багатько ідей.
Такий захід у Калуші провели вперше. Він об'єднав освітян з усіх куточків України заради спільної мети – створення нової якості освіти.